Так, в понеділок я вам говорю, що буде проведена перевірка з цього приводу. Зараз у лікарні перебуває 7 міліціонерів. 7 міліціонерів.
Нічого їм там не
Які, ну чому це? Тому що вони охороняли громадський порядок. Я ще раз звертаю увагу.
За наші гроші вилічаться, не переживайте, напишіть заяву.
Дякую.
Ви дали їм наказ, що вони не пустили людей.
Я вам кажу, понеділок, я вам доповім, яка ситуація.
Заява є чи ні?
Заява про відставку.
Перевірка міністерства.
Не давайте ми заява про відставку.
Добровільно ви йдете в відставку? Добровільно ви йдете?
Заяву!
І ще раз звертаю увагу.
Заяву! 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 Заяву!
Значить, давайте заяву. В понеділок буде
Ми
Ми не москалі, терпіти такого не будемо! Заяву пишіть!
Я в понеділок вам доповім.
Ми не москалі, терпіти не будемо!
Не будемо терпіти, давайте сьогодні.
Я вам сказав, що я їду зараз в Київ, проводиться перевірка там з цього приводу.
Про що? Про вашу заяву про відставку чи про що може
Я доповім.
Ну не хоче вас громада, ну що це важко
Охорони громадського порядку і стан порядку.
Доповість ваш заступник. Нам потрібна заява.
Не підставляйте рядових!
Папір потрібен.
Я папір Рішення
Гарантія. Сьогодні. Зараз нам потрібен.
Значить,
Відставка!
Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка!
Шановна
Відставка! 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 Відставка!
Шановна громада, повірте мені, міліція направлена заходи міліції тільки на безпеку громадян.
Ви сьогодні віддали наказ! Ви сьогодні віддали наказ!
Ви розумієте чи ні? Є провокації, які були спеціально направлені на те, щоб таким чином розхитати ситуацію.
Провокації ніхто не робив! Провокації ніхто не робив! Провокації начальник міліції!
Є де показано, яким чином міліція здійснила громадський порядок.
Не кидали.
Питання
Пускала людей на сесію, ми це говорили. Напишіть заяву і все. Недоцільно, її не приймуть.
людей на сесію я не приймаю рішення.
Але прийняли, не пускати, не пускали.
Давайте проведемо перевірку.
Яка перевірка?
Заяву! Ви сьогодні підставили своїх підлеглих. Дивіться, ось перевірка йде, ось!
Одне питання до вас, шановні.
Ось йому об'ясніть! От йому об'ясніть! Об'ясніть йому про перевірку.
Оцей чоловік сказав, що ви дали безпосередньо наказ.
Я не говорив.
Ми на камеру, в мене є записано.
Хай покаже,
Дало керівництво УМС області наказ не пускати людей. Ми покажемо відео. Що ви сказали?
Я сказав,
Що ви сказали?
Це не наше повноваження.
Ще одне запитання. Ви не давали такого наказу? Ні, ні. А ви що давали?
Ще раз не давали.
По щаблях вашої структури до вашої особи персонально. Хто дав команду майор?
Виконували, які проблеми?
Дійшов до головного і зламали руку, сказали, що ви дали команду не пускати людей особисто.
Ми розберемося по...
Що там розбиратися?
Буде новий начальник міліції, розбереться! Новий начальник розбереться! Ми вже розібрались, ми все бачили.
Друге питання. Спецпідрозділ Ягуар вам підпорядковується?
Новий начальник розбереться!
Значить, питання в тому, що на сьогоднішній день, я ще раз хочу звернути увагу, на сьогоднішній день та ситуація, яка склалася, проводиться по ній перевірка. Я ще раз кажу, я в понеділок прийму рішення і вам доповім.
Хватить перевіряти вже.
Ні, ви не будете рішення, ви будете відставку.
Відставка! Відставка!
Ось робиться людей калічать, розумієте, ваші працівники.
Відставка!
Я прийшов на облраду запрошений, в мене є дозвіл прийти, мене не пускають. Не пускають і б'ють по голові, розумієте?
Ну, я вам скажу.
Спецпідрозділ Ягуар запитую останній раз, він вам підпорядковується?
Спецпідрозділ «Ягуар» підпорядковується міністерству, але він несе той же охорону громадського порядку.
Але він...
Я вам доповім про перевірку, яка буде.
Керівник спецпідрозділу Ягуар сказав, що ви дали особисто команду приїхати двом спецавтомобілям під облраду.
В понеділок. Особисто команду я особисто. Команду ми не давали.
Як це не було ми?
Тим паче на побиття.
На камеру біля автомобіля дав керівник спецпідрозділу Ягуар.
Значить, я вам кажу.
Біля тих двох автомобілів, які мають бути на війні, в них ротація.
Ні, чекайте.
Вони їхали нас бити ці автомобілі, які ми купляємо, одіваємо.
Команди про побиття ніхто не давав.
А що вони робили?
І міліція стояла цепочкою, охороняючи громадський порядок.
Що вони робили? Для чого? Для чого я хочу зайти спокійно, без нічого зайти в облраду, я мав повне це право.
Ну, не ми приймаємо рішення.
Ми принесли необхідну
А хто? А хто вам дав команду?
Ну як?
Олійник? Бо ви з Олійником, значить і Олійник піде дефініцію і ви підете.
Є ні, є обласна рада приймає рішення щодо тих чи інших відвідувачів.
Я вам, як колишній робітник агроному, кажу, що я
Преса була запущена, там я не знаю, хто.
Заяву пишіть.
людині є секретар, що вікна наші, не переживайте.
Пресу не пускають помічників депутатів.
Значить, в 2009, 2010, 2011,
Заява!
Ви дали команду людей.
Як
Заява на Ні, не понеділок, сьогодні.
Я понеділок, Київ.
Ви кинете, ми вас повеземо, автомобілем завеземо, що переживайте за безпеку.
Шановні громадяни. Хорошо. Шановні громадяни.
Заяву на звільнення за побиття людей.
Значить, я ще раз, я в понеділок іще раз усіма зустрінусь і доповім.
Заяву на звільнення. Рапорт, рапорт, рапорт міністру сьогодні.
Не треба нам понеділка, сьогодні давай!
Я рапорт міністру заїду до міністра, проводить перевірка, проводиться перевірка.
Заяву зараз! Заїжджати не треба, це запроси. Рапорт по факту відправляйте сьогодні.
Так.
Рапорт по факту відправляйте сьогодні на звільнення. Не накаляйте обстановку. Зараз прийдуть інші області за цей безпреділ, що ви робите в Україні.
Я не накаляю обстановку, я навпаки хочу, щоб вона не накалялася обстановка.
Ви накаляєте обстановку. Ви дали команду не пускати людей, а вони прийняли буквально побити. Я був в лікарні, де по телефону сказали, зараз всіх на пірог всіх потовкти, що вони, суки, не могли ходити. Я особисто чув, будучи в лікарні.
Та не було такої команди, я з усією відповідальністю кажу.
А хто скаже? А хто скаже, що така була команда?
З усією відповідальністю.
Людей, пишіть заяву!
Тікати зібрався, двері відкривай!
Що є.
Тікати зібрався знову!
Ти застрілися такі дії!
Там побили, що ви таке?
Я вам кажу, ну я по-перше, ще раз поясню.
Представника самооборони Вінницького району всередині
Значить, я ще раз говорю, давайте в понеділок. Я їду зараз в Київ, ще раз говорю.
А що ваші дружбани на курені вам стоять?
Яка перевірка? Рік перевірки побиття студентів і знову буде рік перевірки.
Я хочу в Москву, там можна бити людей, в Москву їдьте, там будете керувати, там є ким.
Заяву на звільнення, рапорт міністру Авакову, рапорт.
А тут керувати не буде, все, до побачення, дозволю, щоб їх купили тут. До побачення.
Значить, ми приймемо рішення після перевірки.
На нашу
Заяву на звільнення!
Заява! Заява за люстрація буде! Заява! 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 Заява!
Рапорт звільнення.
Заява!
Функціональними завданнями, розумієте?
Моє завдання було забезпечити громадський
Побити людей, так.
Який порядок?
порядок.
Хто його порушив, той порядок, кроме ваших підлеглих?
Хто його порушив?
Хто його порушив, скажіть?
Ви з завданням не справились.
Окрім ваших підлеглих, хто його порушив?
Несете особисту відповідальність.
Президент обіцяв, що не буде міліція бити людей після революції. А ви з тітушкою в одному шерензі стояли! Ви підвели президента сьогодні. Міліція била людей.
Да, президент хуйло, а ви його ще і так хуйло, а ви його
Міліція стояла в одній шерензі з тітушками.
Значить, я в
підставляєте.
Да, ви ще його підставляєте.
понеділок скажу. Давайте приймемо рішення.
Заяву пишіть! Заяву пишіть!
Понеділок.
Там рапорт, рапорт, рапорт.
Не провокуйте людей!
Ні, куди? Заяву хай сюди! Заяву!
Ганьба!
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 Рапорт міністру.
Ганьба! Ганьба!
Не треба від руки пише, так зробив начальник школи міліції. Від руки написав, по факсу відправили і прийняв міністр.
Пише быстро, да, і свободний.
Від руки рапорт і по факсу.
Британський написав від руки!
Від руки і нормально все.
Ми можемо йому написати заяву, хай підпише.
Ні, він сам зараз напише.
Ви же народ, не так що народ розійшовся.
О, я ж не бачу.
Да, він напише в прошлий раз.
Скільки ходити можна?
Вже холодно.
Хай виходить з пиріжками якимось.
А куди він пішов?
Я їду рапорт писати.
Хай запрошує.
О!
Не провокуйте.